Доброго ранку на соціальній країні знакові новини, в студії Микола Різник і далі в випуску про таке. Вибух під Одесою. Блокпост підірвали гранатою. На свободі американського журналіста звільнили з полону. Місто завмерло через антитерористичну операцію. Слов'янськ живе в особливому режимі. Під Одесою сьогодні пролунав вибух. Із автомобіля кинули гранату в блокпост. Вибух на блокпосту активістів Євромайдану на Овідіопольській дорозі прогремів близько четвертої ранку. Семеро активістів отримали осколкові поранення і госпіталізовані. Серед постраждалих співробітник міліції. За попередньою інформацією, поранення не становлять загрози для життя. Всі обставини інциденту поки невідомі, проте є інформація, що вибуховий пристрій викинули з автомобіля на ходу. На місці працюють співробітники міліції, подробиці з'ясовуються. Американський журналіст Саймон Островський вже на свободі. Його звільнили з полону терористів Слов'янська. Журналіста бойовики утримували з понеділка. Перший день його били, зав'язували очі та зв'язували руки. Однак пізніше з ним поводилися добре. За словами самого журналіста, він 4 дні провів у підвалі з кількома іншими людьми. Туди постійно приводили нових людей з вулиці, людей на підпитку, наркоманів, активістів з інших регіонів. Друге тіло, знайдене в річці на Донеччині, належить студенту з Києва. Про це заявили у МВС. Він також був підданий тортурам, убитий та втоплений. Як відомо, ще одне тіло належало депутату Горлівської міськради від «Батьківщини» Володимиру Рибаку. Не працюють у Слов'янську через антитерористичну операцію закриті школи, садки і магазини. Всі сили народної самооборони приведені в бойову готовність, повідомили в Донецькій ОДА. Зокрема, у повідомленні наголошується, що жителям міста рекомендовано перебувати вдома. На сьогодні сепаратисти у Слов'янську утримують будівлю міського управління міліції, СБУ, міськраду, лікарні і готелі. Нагадаю, що під час антитерористичної операції в Слов'янську загинуло 5 терористів. Реакція Росії на українську антитерористичну операцію не забарилася. Путін назвав її злочином проти власного народу, а дипломатичний рупор Кремля Сергій Лавров узагалі пригрозив застосувати на Донбасі російські збройні сили. На підтвердження його слів, учора на кордоні росіяни відновили військові навчання. Користувачі інтернету зняли, як російська армія заходить у місто Новошахтинськ. Це за 10 кілометрів від кордону з Україною. Серед військової техніки помічені БТРи, КАМАЗи із солдатами, машини забезпечення, самохідне артилерійське озброєння.
Росія згадала про свою миротворчу місію і забула про Женевські домовленості. У разі найгіршого розвитку подій на південному сході України східна сусідка згадає про дозвіл Ради Федерації використовувати збройні сили на території України. Про це заявив в ефірі російського телеканалу постійний представник Російської Федерації при ООН Віталій Чуркін. При цьому він зазначив, що Росія має міжнародно-правові підстави для введення своїх миротворців в Україну у разі потреби. Не згадав, щоправда, про Женевські домовленості, згідно з якими Росія зобов'язалася звільнити територію України від своїх сепаратистів. Виконуючий обов'язки президента України Олександр Турчинов вимагає від Росії припинити втручатися у внутрішні справи України і не підтримувати тероризм. Про це голова держави заявив у телевізійному зверненні.
Хочу заявити, що ми не будемо відступати перед терористичною загрозою та продовжимо і надалі вживати заходи щодо захисту життя наших громадян. Ми вимагаємо від Російської Федерації припинити втручання у внутрішні справи України, припинити постійні погрози і шантаж та відвести свої війська від східного кордону нашої країни.
Антитерористична операція на сході України триває, і інформація про її призупинення у зв'язку із загрозою вторгнення Росії не відповідає дійсності. Про це заявляє міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. За його словами, ключовий принцип операції – скорочення до мінімуму ризиків для мирного населення.
Делікатність у цьому питанні шкодить термінам проведення операції, її оперативності і ефективності, але це фундаментальний принцип. Терористам варто остерігатися цілодобово, мирним жителям боятися нічого. Ми не боремося силовими методами з інакомисленням. Сила і жорсткість тільки терористам зі зброєю в руках.
Росія встановила державний кордон між півостровом Крим і материковою Україною. Правила його перетину починають діяти вже сьогодні. Прикордонна служба здійснює контроль на 27 пунктах пропуску. Про це повідомив виконуючий обов'язки начальника Федеральної міграційної служби Росії Петро Ярош. Найближчим часом буде визначено, де будуть встановлені пункти пропуску, як перетинати кордон, а також порядок видачі міграційних карт. Нагадаю, що російські військові мінують територію на кордоні з Кримом. Місцеві громади замість обласних і районних адміністрацій. Кабмін учора презентував концепцію децентралізації України. За участю швейцарського посольства, місцевої влади та урядовців програму обговорювали на конференції. Запросили і нашу знімальну групу.
Конференцію, де розглядали питання децентралізації України, організувало швейцарське посольство. Закордонні політики і політологи вивчали український варіант реформи і ознайомились зі своїм. На обговорення запросили представників місцевої влади. Українську версію децентралізації представив міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Володимир Гройсман.
Трьохрівнева система передбачає утворення районних і обласних виконавчих органів, які будуть обиратися з числа Які будуть обиратися з числа депутатів, які прийшли внаслідок виборів.
За цією системою планується ліквідувати обласні і державні адміністрації, які по суті є представниками центральної влади на місцях. Замість них планують створити громадські ради і дати їм повноваження для самоврядування. Простіше кажучи, суть децентралізації полягає у тому, щоб у місцевої влади були і кошти, і повноваження упорядкувати свої території. Такий варіант організації успішно проявив себе у багатьох країнах світу. Запрацювати повинен і в Україні, якби не одне але.
Повинні розуміти, що під загрозою зовнішньої агресії, яка відбувається зараз на Україну, ми повинні витримати баланс. Тобто, передавши всі повноваження, щоб ми випадково не отримали ще 5-6 автономних республік Крим, які вирішать, що вони мають всі повноваження відділятися і приєднуватися до якихось сусідніх держав.
Для переходу на нову систему управління знадобиться і час, і гроші. На сьогодні вже є розроблені Кабміном конкретні положення. Їх передадуть до парламенту, і як тільки депутати підтримують нову систему управління, її почнуть реалізовувати. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
У Мелітополі молодь проведе патріотичний флешмоб. Мета акції – показати всьому світові, що маленьке провінційне містечко є невід'ємною частиною України, а живуть у ньому патріоти своєї країни. Під час флешмобу люди зобразять різні символи – сонце, тризуб, а головне – великий живий український прапор. Патріотична акція відбудеться у суботу о 16:00. І це остання інформація випуску. Мої колеги вже готують багато цікавого. Не прощаємось.